В Давидовім місті, в далекі часи, коли ніч простелялася полем, таємниця звершилась на висоті, що є доказ Бога любові, та що втратив Адам у Едемськім саду, що було до гріхопадіння. Бог вернув нам подарком цю ніч рокову, послав сина у справі спасіння. Слава линула в небі і мир на землі. Зустрічай, земле, Божого Сина під ангельський хор при вечірній зорі, взявши тіло, народилась дитина. Та не радо його зустрічав Вифлеєм, хоч пророки про нього говорили, час відвідин його не пізнали тоді, і в ту ніч на Христа не чекали. Цар царів народився не в палатах земних, а в старому хліві, на сіні. Прийняв тіло від Діви Марії тоді, щоб гріх був засуджений в тілі. На землі він прожив не для себе, для нас. Знав, що його поведуть на Голгофу, руки й ноги приб'ють, коли прийде той час, щоб прокласти до неба дорогу. Наперед бачив він ті знущання і біль, як заплатить за нашу свободу, як відкинувши правду, не приймуть усі, не чекатимуть знову приходу. План спасіння звершив на Голгофі, щоб відкрити нам вічні оселі, Дух Святий знову вістку на землю несе. Ісус прийде вдруге на землю, прийде в славі Отця, не маленьким дитятком, але суддєю, володарем завіту, щоб вірних забрати в Єрусалим. Ісус вершить над народами світу. Хоча темрява скрізь, Вифлеємська зоря і Голгофа ще світять в темряві, що в Ісусі Христі розпізнали Царя неземної, небесної слави. Бо Отець проявив свою милість для всіх, щоб зрозуміла кожна людина, що не буде страшний другий прихід для тих, хто прийняв у серце Його Сина. Амінь. Слава Богу.